Так, Христос рождається, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Так, маємо черговий апостолят Святого Франциска Салезія. Гадаю, що цей святий заслуговує окремого апостоляту, адже його духовність, на якій базувалися пізніше так само святий Альфонс Марія де Лігуорі, святий Іоанн Боско, який свій орден назвав властиво також на честь святого Франциска Салезія. І кілька таких слів, щоб дати десь поштовх салезіянській духовності, варто зазначити, що дві праці, які увіковічнили життя святого Франциска Салезія, це є «Путівник до духовного життя» і трактат про Божу любов. На польській мові цей твір має, знаєте, скільки має сторінок? 700 сторінок. Трактат про Божу любов. І десь вартує мати його у своїй домашній бібліотеці. Звичайно, що його немає, так, ну, наприклад, я не зустрічав, хіба десь треба замовляти. Але на українській мові є перекладені його певні уривки. Зокрема, я давніше був купив в добрій книжці у 2018 році. Трактат про Божу любов, одна частина, друга частина, властиво, є перекладена. Одну частину я, здається, прочитав і комусь подарував. Отже ж, можете собі її набути в добрій книжці, думаю, що, можливо, десь вона там і є. Будемо сягати собі до цього трактату, адже це є, знаєте, це є основа, це є десь фундамент духовного життя. Ну і Франциск Салезій, він є тим святим таким, який нас десь до цього заохочує. І кілька таких важливих ще речей, пов'язаних з постаттю цього святого. Можливо, ви вже їх знаєте, можливо, почуєте вперше, які я собі занотував, досліджуючи його духовність. Цей святий Божої любові, Божої любові. І святий Альфонс Марія де Лігуорі пізніше також буде будувати свою дорогу до досконалості, свій трьохтомник, пізніше «Як любити Ісуса Христа», властиво на трактаті про Божу любов святого Франциска Салезія. Щодо мене, говорив святий Франциск Салезький, не знаю іншої досконалості, ніж любити Бога цілим серцем, а ближнього як самого себе.
чи щось нове. Він просто наголошує на цю важливу євангельську істину, яку сказав сам Ісус Христос, коли його питався законовчитель, що я маю робити, щоб осягнути життя вічне? Яка заповідь є найголовніша у Божому законі? Ісус йому відповідає: любити Бога понад усе, а друга ближнього як самого себе. Продовжує Франциск Салезій, кожна інша досконалість є фальшивою. Отже, та досконалість, яка не будується на любові до Бога і ближнього, є фальшивою. Святий Франциск Салезій навчав, що душа, яка в усьому відрікається своєї волі, а підкоряється Божій волі, повністю забуває, про себе і очікує з великим бажанням серця, чого Бог від неї хоче. Така душа померла для себе самої і бажає, щоб Господь жив і діяв у ній, як сказав про себе апостол Павло: «Живу вже не я, живе в мені Христос». Які важливі настанови. І ще, звичайно, що будемо багато ще цього року і так далі, думаю, розважати про салезіянську духовність, але щодо святого причастя. Фактично, Франциск Салезій, який жив в кінці 16-го, на початку 17 століття, боровся з протестантами, з єресю кальвіністів, бо які були так, які заперечували, знаємо, що протестанти відкидають деякі правди католицької віри. Він наголошує на Євхаристію, на важливість святого причастя. Пізніше Альфонс Марія де Лігорі буде так само черпати свої думки з цієї науки. Отже, у своїй книжці «Філотея» Франциск Салезій отак то зазначає. Якщо тебе запитають світські люди, для чого так часто приступаєш до святого причастя, то скажи їм, що робиш так, щоби навчитися Божої любові. Ми не можемо вчитися Божої любові. Так, Тома Аквінський казав, що з книжок ми вчимося про Бога, дізнаємося про Бога, на молитві ми його шукаємо. Але Божу любов ми самі по собі здобути не можемо. Це вже Тереска від дитятка Ісус говорить, Свята Тереза з Лізьє, що я можу любити Бога тою любов'ю, яку Він мені дає. А Бог дає нам свою любов у повноті через своє слово, але так само через Євхаристію. Через Євхаристію. Я приступаю до святого причастя, щоб навчитися Божої любові, каже Франциск Салезій. Для очищення себе з недосконалості.
Щоб позбутися своєї нужденності, для потішення себе у терпіннях. Скажи їм, що дві категорії людей повинні часто приймати святе причастя: досконалі, щоб зберегти досконалість, і недосконалі, щоб осягнути досконалість. Я потребую Божої ласки, щоб витривати на дорозі духовного життя, щоб зберігати досконалість. А так само недосконалі потребую, щоб її осягнути, а без святого причастя неможливо, без Бога. Потрібно сильним, щоб не ослабли, продовжує Франциск Салезій, вчитель церкви, а слабким, щоб набралися сил, хворим, щоб видужали. Пізніше Іоанн Боско візьме цю думку, каже, святе причастя не є для досконалих, а є для хворих. Ісус Христос каже, коли навертає митника Закхея, каже, я прийшов спасти те, що загинуло. Не здорові потребують лікаря, а хворі. Хворим, щоб видужали, але здоровим, щоб не захворіли. Отже, потребуємо Бога. Дивіться, яка чудова салезіянська духовність, яка потребує, гадаю, вона стоїть в одному ряді з францисканською духовністю, з кармелітанською духовністю, з альфонсіанською духовністю. Так? І це є чудове доповнення до провадження моїх апостолятів. Святий Франциск Салезій, його духовність, його навчання, його твори. Поручаю сердечно вам трактат про Божу любов і запрошую долучатися до салезіанської духовності, властиво перед початком новенни до святого Франциска Салезія, спомин якого буде 24 січня. Ось. І будемо сягати, звичайно, що до духовності цього великого святого. Святий Франциску Салезію, молися за нас, молися про дар Божої любові для нас, про те, щоб ми практикували духовне життя, щоб вчилися з твоїх медоточивого навчання про Бога, про те, як нам провадити духовне життя, про розпізнавання Божій волі в нашому житті, а так само про послух Божій волі в нашому житті. Амінь.